Освітній процес у Шосткинській громаді триває у змішаному форматі з урахуванням графіку відключень електроенергії, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Якісь батьки мені написали про те, що діток тривога, і їх ведуть в сховище, а там нема світла. Такого ми допускати не можемо.
У свою чергу начальниця відділу внутрішньої політики Тетяна Волинець повідомила, що засоби масової інформації нашого міста працюють майже в цілодобовому режимі.
Надають вчасно інформацію про ті події, які відбуваються в нашій громаді, тобто нарікань на їхню роботу нема. Також я хочу сказати, що у кожного нашого засобу масової інформації є сторінки в YouTube-каналі, є сторінки в Фейсбуці, а також в Телеграмі.
На минулій неділі вдалося забезпечити засоби масової інформації резервними засобами з електроенергії.
Так, так, Т Р К.
Також Тетяна Волинець проінформувала про завершення опитування населення щодо перейменування вулиць. Далі відповідне рішення мають розглянути члени міськвиконкому та депутати міськради. У свою чергу директор Шосткинської міськрайонної філії Центру зайнятості Людмила Кошик зазначила про зміни у законі, які вступлять у силу з нового дві тисячі двадцять третього року і стосуватимуться роботодавців.
Згідно цього закону, наші роботодавці за працевлаштування майже е, ну, всіх категорій безробітних будуть отримувати, отримувати компенсацію за єдиний соціальний внесок. Я думаю, що тоді працевлаштування у нас піде більшим темпами, але це буде вже в січні двадцять третього року.